Життя кардинально змінюється. У що вірите саме ви? Такі теми завжди викликають дуже суперечливі думки. Гірше точно не може бути. Скажені емоційні гойдалки. Це небезпечно. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Зібрала вісім прочитаних книг і поділюся з вами своїми відгуками на них, а вже ж з оціночками. І нагадую вам, що в мене на каналі є плейлист «Прочитане», де я збираю всі відгуки на прочитані книги. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики догори і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися. А для мене це величезне натхнення знімати для вас нові цікаві книжкові відео. Багато книг у цьому відео отримали від мене найвищий бал, бо потрапили до мене в потрібний час і подарували мені класні емоції. Почнемо з детективу «Останнє, що він мені сказав» Лори Дейв. Одного дня Оуен, чоловік Ханни, зникає. Його телефон не відповідає. Останнє, що він їй передав, це записка, в якій було всього два слова. «Захисти її». Мова йшла про його доньку-підлітку Бейлі, відносин з якою у Ханни не складалися, хоча вона робила все, щоб подружитися з дівчинкою. Але підлітковий вік, страх втратити увагу батька та небажання прийняти нову людину у своєму будинку стали цегляною стіною між Бейлі та Ханною. Після зникнення Оуена відкривається дуже багато таємниць його минулого життя, і Ханна з Бейлі мають пазл за пазлом зібрати все те, про що дізнаються. Чи будуть вони приголомшені? Авжеж, бо дійсно важко прийняти те, що в один день життя кардинально змінюється, і очі нарешті відкриваються, щоб побачити все, що так майстерно було приховано. Ця книга про вибір, про самопожертву, про те, що все таємне рано чи пізно стає явним. А ще вона про кохання та про те, наскільки важливо в житті знайти свою людину, якій, не дивлячись ні на що, будеш довіряти.
Фінал цієї історії змусив мене трохи посумувати, але він такий, яким мав би бути в цій історії. І останнє слово книги – це те, заради чого був цей вибір. Я поставила книзі п'ять з п'яти і від себе можу рекомендувати. Сюжет затягує, читається швидко, все продумано та динамічно, без крові та бридких сцен. Підійде для любителів класних детективів. Далі дві книги Коллін Гувер. Перша – це трилер Веріті. Якби мені сказали раніше, що Коллін Гувер ще й так вміє, я б вже давним-давно почала читати її книги. Бо це було круто та динамічно. Я не могла відірватися від цієї історії з нотками великого моторошного будинку і людиною, котра так багато приховувала. Ловен письменниця, але її книги мало хто читає. Вона пережила важку втрату і в неї закінчилися гроші. Тому вона погоджується на доволі дивну пропозицію – дописати цикл популярної письменниці Веріті. У циклі повинно бути дев'ять книжок, шість вона вже написала і залишилося ще три. Назва серії «Видатні чесноти», і кожен роман присвячений певній моральній якості. Три романи, які залишилися, повинні бути про мужність, правду та честь. Чому Веріті не може сама дописати цей цикл? Бо після нещасть, які звалилися на її сім'ю, вона потрапила в аварію і зараз просто існує, без надії на видужання. Ловен їде в будинок сім'ї Веріті, де живе її чоловік Джеремі та маленький син Крю. І замість того, щоб працювати над сьомою книгою, читає автобіографію Веріті, яку знайшла у її кабінеті. Кожен розділ цієї автобіографії зводив мене з розуму, але фінал цієї історії досі мене не відпускає, бо він такий неоднозначний і постає запитання, у що взагалі вірити. У мене є мій варіант, до якого я схиляюся, але я дійсно дуже багато про це думала. Авторка зробила класний прийом в кінці, який перевертає все з ніг на голову, і ви точно після того, як закриєте цю книгу, будете про неї ще думати, поки не вирішите, у що вірите саме ви. За це книга і отримала від мене п'ять з п'яти. І авжеж любовна лінія тут також є. Це ж Коллін Гувер. Друга книга Лейла, і вона однозначно знайде багато скептиків, бо такі теми завжди викликають дуже суперечливі думки. Але я не в їх числі, я вірю в те, про що розповідає авторка.
Історія про сильне кохання, про зв'язок людей, про сталкінг та його наслідки. І все це присипано нотками містики. На сторінках цієї книги ви знайомитеся з Ліцом та Лейлою, двома до безтями закоханими людьми. Ви разом з ними проживаєте ці перші емоції щастя, коли кожну вільну хвилинку хочеться бути разом і ні на мить не розлучатися. Це була випадкова зустріч на весіллі сестри Лейли. Але саме ця зустріч спочатку подарувала безмежне, величезне щастя, а потім одна подія принесла нещастя. Вони наче були тими самими, але водночас зовсім іншими. Ліц відчуває, що втрачає ту іскру, яка запалювала їх відносини з Лейлою. І останній шанс все налагодити – поїхати в серце країни, в те місце, де вони познайомилися. Той готель виставлений на продаж, і Ліц бронює його на два тижні, щоб повернути себе минулих і те кохання, яке вони знайшли тут. Але цей готель приховував величезну таємницю, про яку Ліцу доведеться дізнатися. Ця книга викликала в мене скажені емоційні гойдалки. Головний герой спочатку мене бісив, і я навіть була близька до того, щоб зненавидіти його. Але потім, коли все стає на свої місця, я пробачила йому все, що було до цього. Обнулила ці емоції, так би мовити. І фінал цієї історії змусив мене трошечки понервувати. Від себе ставлю цій книзі п'ять з п'яти за емоції, які отримала під час читання. І так, так, я знаю, що дуже багато негативних відгуків є вже на цю книгу, але ж я казала вам, що в цій темі просто не може бути інакше. Наступна книга «Немає виходу» Тейлор Адамс. Це трилер, який захопив з першої сторінки та не відпускав до останньої. В основі сюжету всього одна ніч, але відбувається стільки неочікуваних подій, що кожного разу я думала, гірше точно не може бути. Але ж ви самі розумієте, що це було. П'ятеро людей на трасі попадають у зимову негоду – заметіль. Їхати неможливо і це небезпечно. Тому вони всі в різний час зупиняються у зоні відпочинку в Анапані, щоб перечекати негоду та поїхати далі. Але сніг не зупиняється і вони розуміють, що їм доведеться чекати до ранку снігоочисні машини, інакше їх машини просто не зможуть виїхати на дорогу, а вони не зможуть продовжити свій шлях.
Серед них була студентка Дарбі, яка їхала в Юту побачитися з мамою, якій поставили діагноз рак підшлункової залози й мали робити операцію. Ед та Сенді, двоюрідні брат та сестра, їхали до рідних на Різдво. Ешлі, студент, їхав у Лас-Вегас, щоб потрапити на виставу ілюзіоністів. Останнім був сутулий, худий хлопець з пошрамованою рукою Ларс, який не викликав ніяких позитивних емоцій і поводив себе дуже підозріло. І здавалося, це просто люди, які зіштовхнулися з негодою. Але ж ні, бо у фургоні одного з них в собачій клітці була дитина, яка однозначно не по своїй волі там опинилася. Ця ніч більше не буде просто очікуванням снігочисних машин. Ця ніч відкриє всі потаємні шафки кожного з цих п'яти людей, а нас змусить переживати за долю деяких з них. А ще автор дуже майстерно зробив фінал, а особливо останнє речення, яке поставить все на свої місця. Єдиний момент в книзі – мова йде про зиму та снігопад, тому якщо вам принципово читати в ті сезони, про які йде мова, тоді просто зачекайте до зими. А якщо вам, як і мені, це не грає ніякої ролі, то беріть та читайте прямо зараз, бо це дійсно дуже класна та продумана історія. І авжеж моя оцінка п'ять з п'яти. Квіти для Елджернона Деніела Кіза. Я перечитувала цю книгу, і мені так само було важко на душі, як і вперше. Ця книга потрапила в топ двадцять найулюбленіших книг моїх підписників, і відео вже є на каналі. І у мене в планах було перечитати її зараз, щоб порівняти враження. Нічого не змінилося, це було сильно, чуттєво та боляче. Історія про те, що високий ай к'ю не дорівнює багато друзів та сприйняття в соціумі. Це емоційно важка для мене книга, бо вона розповідає про те, як живе людина з відставанням у розвитку саме в соціумі. Яка вона беззахисна та вразлива, хоча сама того не розуміє. Коли здається, що в тебе є друзі, а потім виявляється, що вони частенько над тобою знущалися. Коли здається, що ти займаєшся тим, що любиш, а виявляється, що ти просто миєш туалети. Чарлі, головний герой цієї книги, хоче стати розумним, тому погоджується на експеримент. Дослідники обіцяють, що за допомогою хірургічного втручання він стане розумним. І він, авжеж, погоджується. Першим успішним піддослідним була мишка на ім'я Елджернон. І Чарлі навіть проходить разом з ним деякі тести, в яких завжди виграє Елджернон. І це страшенно бісить Чарлі. Він чекає, коли настане той день, щоб він зміг виграти в спільному експерименті.
Книга подана у форматі звітів Чарлі, де він описує свої емоції та переживання від кожного дня та експериментів, які над ним проводили. Ці звіти його просять вести науковці, і ми бачимо, що на перших сторінках є багато помилок, короткі, неправильно побудовані речення, але з кожним звітом помилок стає менше, бо після хірургічного втручання Чарлі розумнішає. І його очі відкриваються на дуже багато подій, які він не розумів раніше. Фінал цієї історії розбив мені серце. І це однозначно п'ять з п'яти. Дві книги Френсіс Годгсон Бернет. І це, скоріше, дитячі історії. Я інколи люблю почитати таке, щоб трошки відпочити, перезавантажитися. І дійсно це така насолода для моєї душі. Перша книга «Таємний сад». Дуже добра історія, яка відволікає від усього та дає час насолодитися тими подіями, про які пише авторка. В основі сюжету діти Мері та Колін. Вони двоюрідні брат та сестра і обоє пережили непрості події, були злими до всіх та нікого близько до себе не підпускали. Але їх зустріч змінила їх обох. А також сад, який знайшла Мері, став їх віддушиною та місцем сили. В ній є і дорослі герої, які переживають втрату, та ті, які завжди всім готові допомогти словом і ділом. Мені дуже сподобалась місіс Совербі, жінка, яка мала чотирнадцять дітей і яка знала підхід до них, давала всім корисні поради, хто просив, та завжди допомагала дітям і дорослим. Хотілося б, щоб у світі було більше таких людей. Ця книга показує те, наскільки важливо дітям розвиватися в соціумі, наскільки важливо мати друзів та свої маленькі таємниці. А ще вона про те, що всі наші думки та бажання можуть стати реальністю, якщо над ними працювати або трошечки повірити в магію слова. Світла, тепла історія, і я отримала насолоду від читання. Також вона ідеально підійде для дітей, тому сміливо можете читати разом зі своїми дітьми. Поставила чотири, тому що це дійсно хороша книга, але без вау-емоцій. Впевнена, що обов'язково прочитаю її своїм дітям. І наступна книга «Маленький лорд Фонтлерой». Добра та мила історія, яка показує правильне виховання дитини. Маленький Седрік втратив батька, його ростила мама і вкладала в нього все те добре та щире, що мала сама. Тому у свої сім років Седрик був вихованим, мав багато друзів, які були дорослими людьми, та завжди всім допомагав.
Мало думав про себе та про свої забаганки, а намагався зробити так, щоб всі навколо нього були щасливі. І цей маленький хлопчик раптом має стати лордом, залишити все своє минуле життя в Америці та перебратися в Англію. Він сумує через це, але знову ж таки поряд є мама, яка підтримує та робить цей переїзд не таким болісним для дитини. В Англії Седрік знайомиться зі своїм дідусем графом, який насправді дуже сварливий і злий. Але хлопчик звик бачити в людях тільки хороше, і його ставлення до графа ладне розтопити навіть крижане серце. Цю книгу можна читати дітям та дорослим, бо кожен знайде в ній щось своє. Діти цікаву та захоплюючу історію, дорослі – приклад правильного виховання дітей. Після другої прочитаної книги можу сказати, що манера авторки як бальзам на душу. Оцінила книгу також на чотири бали. Останній дюйм «Акуляча клітка» Джеймса Олдріджа. Така маленька книга викликала в мене стільки негативних емоцій, я б її описала одним реченням. Коли тебе просять туди не йти, бо там чекає лихо, а ти все одно туди йдеш, бо тобі просто так хочеться. І все б нічого, але ти у все це вплутаєш свого десятирічного сина, який повинен тебе рятувати з цієї халепи, в яку ти свідомо встряєш. В основі сюжету два герої – батько та син. Батько по факту все одно на сина, він навіть не думає про те, що малий в їх пригодах буде пити чи їсти. Батько знімає акул на камеру, щоб продати ці кадри, які замовили для фільму. Ця зйомка закінчується дуже погано, і син має робити для батька титанічні зусилля, щоб врятувати його та себе. Я вже не кажу про той стрес, який отримала дитина, коли це все побачила. І що робить батько після всього цього? Знову летить знімати акул. Людина взагалі не вчиться на своїх помилках і при тому знову і знову наражає на небезпеку свого сина, у якого по факту немає вибору. Я дуже злюся, коли читаю історії, в яких дитина стає заручником таких батьків. Тому моя оцінка чисто емоційна три з п'яти, і я б реально не рекомендувала б читати цю книгу.
Такими були мої вісім прочитаних книг з відгуками та оцінками. Якщо ви читали якісь з них, діліться своїми враженнями у коментарях, мені буде цікаво їх прочитати. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. А вже ж підписуйтесь на мій канал, ставте свої пальчики, пальчики, пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.